Тобто Ісус показує, якими очима на цю ситуацію дивиться Бог. Амінь. Тому багато хто сьогодні сперечається, чи потрібно взагалі, ось там хтось десятину дає, не потрібна десятина. Знаєш, я для себе це однозначно прийняв, це мінімум, який я маю робити. Це мінімум. Буває, я і більше роблю, і набагато більше роблю. Суть, я тобі показую планку. І це хоча б мінімум, якого мають триматися віруючі. Це допомагає нам не опинитися в такій ситуації, в якій опинилися ті багаті люди, порівняно з цією вдовою. Знаєш, і це мене торкається, і в той же час дає повне розуміння. Багато хто говорить, потрібно це Богові чи не потрібно. Друге запитання. Якщо потрібно, як Бог оцінює і як на це Бог дивиться? І тут Господь, знаєш, що він повністю показує, як він на це дивиться. Тому ти думаєш, його погляд змінився? Написано, він вчора і сьогодні і навіки той самий. Його погляд взагалі не змінився ні на грам. Тому, коли сьогодні ця відбувається жертва, Господь він так само дивиться. І він все так само аналізує, що відбувається, хто як робить. Його погляд не змінився, його ставлення не змінилося. І це дає нам розуміння, що цінно для Бога, що не цінно, як Бог оцінюватиме цю ситуацію.